Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на Міні-Агро Вінниці. Довго думав, чи знімати вам огляд по Оріону JD504. Все справа в тому, що поки один збирали, а збирати його довго, збирати його тиждень, як конструктор Лего. Поки його збирали, всі остальні вже розпродані. Тобто у нас в Вінниці ще 4 замовлені під завдатками, один повна проплата. Їх в вільному доступі немає, зразу кажу, тому що будете телефонувати, замовляти. Коштує такий тракторець 9900, повномірна 50-ка, двигун КМ495 ВТ, потужні, як передній мост потужний від 50-ки, так і задній мост потужний покажу. Коробка також від 50-ки, тобто це повномірна 50-ка за дуже приємну ціну, того їх швидко розібрали. Але будуть ще вони в Україні, будуть десь початок, середина літа. Дивіться, як обшитий зсередини. Чудовий трактор, має люк. Панель, як звичайно, Оріона раніше була. Класний трактор, реально класний. Ми вже так вийшло, що ми в людей замовлення на ці трактора вже на літню партію збираємо. Тому що один завдаток вже є, і один завдаток люди ще везуть. Тому що я не знаю, яка кількість їх пливе. Я думаю, що на ту кількість, скільки замовлень людей дзвонили, і їм приходилось відмовляти, говорити, що немає зараз наявності. Я думаю, ту кількість людей їх все одно буде недостатньо. Показував ззаді примусова гідравліка в нього. Трактор бомба. Цей трактор зібрали, він вже уїжджає також під людину, яка дала завдаток за нього. Завтра зніму, може сьогодні встигну. Хлопці збирають ОРІОН прошку сороковку. Він навіть масивніший, ніж ця 50-ка. Чекаємо на вас, компанія Міні-Агро Вінниця. Якщо цікавий даний трактор, набираєте, але зразу кажу, що так, щоб ви позвонили, замовили, він до вас поїхав, такого не буде, бо їх зараз немає. Чекаємо вас на майданчику Міні-Агро Вінниця. До нової зустрічі!